В одному з відео я казав, що буду інтегрувати ChatGPT в свою роботу. І так, тепер показую, як я інтегрую. Значить, ось є такі схеми в файлі P D F. Я хочу, наприклад, щоб ChatGPT мені описав дану схему. Ну, наприклад, я хочу виставити опис даного щита, даного проекту на свій сайт. І пишу: опиши дану схему. І що він мені напише? Перший раз роблю. У файлі представлений кабельний журнал для електрощита, ймовірно, приватного будинку чи об'єкта. Описані основні лінії електроживлення, типи кабелів, їх призначення та кінцеві споживачі. Ключові моменти, типи кабелів. В В Г Н Г та В В Г Н Г Л С з різними перетинами два на півтора, від два на півтора до чотири на десять. Використовується для освітлення розеток техніки, слабострумних систем та резерву. Призначення кабелів. Ну і там ввідні кабелі, техніка, генератор, стабілізатор напруги, побутове освітлення, слабострум, резерв, майстер-вимикач. Частина лінії позначена як не відключається, що забезпечує безперервну роботу критичних систем, таких як домофон, сигналізація або освітлення. Щити. Передбачені підключення до щитів другого поверху та, та гаража. Ця схема добре організована, розподіляє навантаження та забезпечує резервні можливості. Якщо потрібен детальний аналіз чи рекомендації щодо монтажу, то уточніть, е, уточніть, на які аспекти звернути увагу. Ну, тепер подивимося дану схему. Відкриємо. Ось оце дана схема, яку тільки що я е, віддав на е, перегляд чату G P T. Зараз трошки збільшу її. Так. Ось тут є стабілізатор напруги, мережа генератор, перемикач, е, П З В, е, реле напруги, і далі вже лінії розподіляються по автоматам, по П З В. Ось схема компоновочна, схема внутрішніх з'єднань і схема зовнішніх з'єднань. Майстер-вимикач тут є чи немає? Давайте подивимося ще раз. Так, да, є, є майстер-вимикач у щиті. ChatGPT описав мені схему, тож я не буду витрачати свій час для опису даного щита. Я можу просто цей текст загрузити собі на сайт для опису даного проекту.